Ловіть дуже цікаву модельку. Ось така новинка від MN Model 86S. Просто крутезна, крутезна моделька. Не показав я вам, як вона розпаковується, бо просто доставати і знімати не так все зручно одразу. Однією рукою все не розпакуєш. Дивіться, машинка йде ось в такому каркасі, в пластиковому захисному. Ось тут вона теж встановлена. Ось такий є їхній оригінальний пакетик. Далі є ось така оригінальна коробочка їхня MN. І нагадаю, що всі товари, всі ось такі модельки, вони завжди йдуть в оригінальних коробках. Тобто це не якісь там пластикові і так далі, там пінопластові коробки. Всі завжди моделі оригінальні від виробника. Далі по машинці ось такий колір. Я раніше вам показував, це був чорний колір, це колір ось такий жовтий або лаймовий, не знаю, чи передасть камера колір цієї моделі. Салон червоний, як і на чорному кольорі. Але тут вже трошки інші ще додаткові аксесуари. Дивіться, ось така от решіточка. На чорному кольорі навіть, мабуть, воно якось все таке однотонне, а тут є такий контраст, світлий кузов і різні аксесуари чорного кольору. Далі по комплектації: акумулятор в комплекті, зарядка в комплекті. І подивіться, скільки ще аксесуарів. Ну, цілий пакет. І ось тут ще пакет аксесуарів. Це те, що додатково встановлюється: ручки, дзеркала. Подивіться, ось тут ось це все місця для аксесуарів, для того, щоб зробити її. Ну, подивіться, як тут вона виглядає. Тобто склоочисники, дзеркала, ось такі. Ну, тобто тут все ви самі вже встановлюєте. Я вам вже раніше розказував, що маленькі такі дрібнички, аксесуари, запчастини, вони не встановлюють для того, щоб вони під час транспортування не зламались. Ось так виглядає під капотом. Тут же стоїть мотор. І ось так виглядає моделька знизу. Це нові моделі їхні. Достатньо вони цікаво все це проробили і по надійності, і по характеристикам. Ці моделі в 12 масштабі.